Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Найголовніше за тиждень просто зараз. Зокрема, про Сполучені Штати Америки, нові переговори і чергові зустрічі, про мирну угоду.
Чи підтримуєте ви ідею запросити Путіна і Зеленського?
Він грає на кількох рівнях, і я не здивуюся, якщо Трамп зробить щось подібне.
А також Європа про миротворців в Україні.
Хотів би скористатися нагодою припинити спекуляції на тему потенційної присутності тієї чи іншої держави в Україні.
Контрудари на Покровському і Курахівському напрямках. Дрони за тиждень двічі летять на Чечню. А також Атакмс на летовище в Таганрозі. Обстріл нашої держави з боку терористів та загроза Орєшніка.
Здається, це має статися вже 18 грудня.
Про все це просто зараз. Вмощуйте зручніше. Починаємо. Третій рік великої війни йде до завершення. Москва планувала, що на початку 2022-го Київ буде окупований впродовж кількох днів. Тепер, навіть попри нескінченні повітряні тривоги, на вулицях міст підготовка до зимових свят. Але саме відчуття свята зникло. Мільйони українців чекають не Різдва і не Нового року. Вони хочуть почути головне повідомлення про війну, яка закінчилася перемогою. І обраний президент США, вочевидь, налаштований припинити протистояння. Перед виборами він обіцяв завершити війну за 24 години. Щоб гарантувати мирну угоду в перший день після інавгурації, команда Трампа вже працює разом із командою Джозефа Байдена, а також українською владою. Про це повідомив телеканал NBC News. Ба більше, щоб організувати переговори, Трамп може запросити до Вашингтона і Зеленського, і Путіна. Принаймні, такий сценарій не виключає спецпредставник по Україні генерал Кіт Келлог.
Чи підтримуєте ви ідею запросити Путіна і Зеленського і після інавгурації сісти з ними і поговорити протягом наступних кількох днів, зустрітися з ними у Вашингтоні, не десь у Європі, а прямо тут, у Вашингтоні, і спробувати укласти угоду?
Ми готові буквально на все, що зробить президент Трамп. Він грає на кількох рівнях, і я не здивуюся, якщо Трамп зробить щось подібне. Чи може він це зробити?
Звичайно, може. Він може зробити такий сміливий крок, або він може приїхати в Україну та Росію. Я справді вірю, що усе це буде вирішено протягом наступних кількох місяців. Усі втомилися від вбивств один одного протягом багатьох років, і настав час це припинити, як сказав президент у вересні, коли Зеленський приїхав до нього у Трамп Тауер. І я думаю, що він може це зробити. Перспектива запросити когось із них дуже хороша. Я б не ставив нічого поза межами можливого. Трамп це зробить.
Путін вже програв. Це Трамп заявив в інтерв'ю виданню Нью-Йорк Пост. Згадав, що Росія втратила 700 тисяч армійців на полі бою. Тож для Кремля настав час домовлятися. Трамп працює над концепцією миру і уважно вивчає бачення Києва щодо війни та її завершення. Під час зустрічі у Парижі президент України Зеленський і президент Франції Макрон пояснювали американському колезі, що Путін змінився, вже не той лідер Росії, якого Трамп запам'ятав під час особистих зустрічей в 17-му році. Деталі розмови наводять джерела агенції Reuters. А ще президенти говорили і про замороження війни. Це пізніше підтвердив особисто Зеленський.
Коли ми говоримо про заморожений конфлікт, якщо між нами, то ми про це говорили. Я сказав, ми більш ніж хтось в світі хоче закінчення війни. І, безумовно, дипломатично закінчення війни принесе більш збереження життів, і ми хочемо цього. Але я наголосив і президенту Макрону, і президенту Трампу. Передусім, ви побачите, Путін не хоче закінчення цієї війни. Раз, тому його треба примусити.
Примусити Путіна зупинити агресію — це лише перший крок. Далі потрібно знайти спосіб, який не дозволить цю агресію повторити. Париж міркує про європейських миротворців, які контролюватимуть лінію розмежування. Французький президент рушив обговорити це питання із Варшавою, але польський прем'єр Туск публічно відкидає будь-які угоди про залучення армії Польщі, принаймні станом на зараз.
Skorzystać z tej okazji i przeciąć spekulacje na temat
Хотів би скористатися нагодою припинити спекуляції на тему потенційної присутності тієї чи іншої держави в Україні після припинення вогню або досягнення миру. Президент Макрон знає про це. Ми про це поговорили. Рішення щодо Польщі ухвалюватимуться у Варшаві і тільки у Варшаві. Поки що ми не плануємо таких дій.
Même volonté de dire
Ніякого миру в Україні без українців. Тобто ми не можемо обговорювати поступки, пункти, які слід покласти на стіл переговорів для українців від їхнього імені, тобто для них самих. Але не може бути безпеки в Європі без європейців. І в цьому полягає важливість дебатів, які ми вели і ведемо.
Дивіться далі у випуску про немалі дрони на Чечню і про удар по потягу на Запоріжжі.
Маємо ще кілька тем. Погнали! Навряд чи безпека в Європі побільшає із військами Кім Чен Іна. 2 місяці минуло із перших повідомлень про появу північнокорейців на території Росії. У суботу, 14 грудня, з'явилися нові відео. Навала КНДРівців вперше масовано йде у бій на Курському напрямку.
Дивись, це ***нутись можна. Це, походу, біля 17 танкової.
Сань, виходь на это, Сань, 95, пускай сориентуют, де вони.
Понял. Как тараканов.
Помічені КНДРівські військові, які біжать просто вперед, знаєте, ну просто безглузде витрачання людей, як робить це Росія завжди, просто кількісно. Для росіян КНДРівці – це кількість, і вони оце от просто женуть їх в бій, і вони біжать під дронами, під касетними боєприпасами, вперед, вперед, вперед і гинуть. Відповідно, зараз така відбувається ситуація. Звісно, це збільшило кількість ворожих сил там, але ми чекаємо підтверджень вже фізичних у вигляді загиблих КНДРівців, у вигляді полонених КНДРівців, відповідно.
Втрати зведених підрозділів північнокорейців та російських загарбників лише в перший день сягнули двох сотень, повідомляють в ГУР. А ще далося взнаки незнання мови. КНДРівці помилково розстріляли автівку із групою кадирівців. Дружній вогонь поклав всіх ахматівців. Птахи Мадяра показують ексклюзивні кадри, як іноземні найманці розкладають в лісосмугах штабелями тіла ліквідованих і північнокорейців, і росіян. Обличчя приховують. Наслідки лише одного російського штурму – 22 двохсотих. За ними мало приїхати багі із КНДРівцями, але цей план змінив український FPV-дрон. Москва може перекинути солдатів Кім Чен Іна не лише на Курщину, але й на інші ділянки фронту. Про це заявив президент України. Ворог намагається звільнити власну територію і далі рухається до своєї мети – захоплення всієї Донеччини. Російські триколори здіймаються у різних частинах Курахового. У виданні Forbes заявляють, що наступні тижні вирішать долю і Покровська, і всього Донбасу. Про так званий Успенівський мішок оточення Сил оборони України південніше Курахового повідомляють аналітики проекту Deep State. Нарікають на бездіяльність оперативно-тактичного угруповання Донецьк. Катастрофа на Покровському напрямку сталася через нереалістичні завдання та нерозуміння генералів. Вище командування не бачить ситуацію на лінії зіткнення. Про це говорить командир 108-го механізованого батальйону «Вовки да Вінчі» Сергій Філімонов. Військові експерти впевнені, на деяких ділянках ЗСУ потрібно відходити.
Найстрашніше там на картинці праворуч внизу Успенівка і очевидний там мішок. Вивести військ підрозділи з цього фактичного оточення буде дуже складно. Мені здається, що це от за останні місяці одне з найнебезпечніших ситуацій. Грубо кажучи, на Курахівській ділянці питання стоїть вже не про стійку оборону, а про відвід військ з мінімальними втратами.
В ОСУВ Хортиця офіційно заявляють, що бій біля Успенівки та інших населених пунктів Покровського напрямку триває. А надмірна емоційна оцінка може спрацювати на користь ворога, адже росіяни здатні посилити свій удар на конкретній ділянці. Натомість ЗСУ працюють над відновленням позицій. Подекуди це вдається. Сили оборони зачистили росіян, які прорвалися у селищі Шевченко. Відпрацював штурмовий батальйон «Скала». Так само наступ ворога вдалося стримати і у сусідньому селищі Піщане. Про це кажуть у Deep State. Палає не лише Покровський напрямок. 14 грудня ворог пішов у найбільш підготовлений та один із наймасштабніших штурмів на сіверській ділянці фронту. Як повідомляє головний редактор Цензорнет Юрій Бутусов, росіяни задіяли понад 4 сотні штурмовиків, три десятки одиниць бронетехніки, понад півсотні мотоциклів та понад десятки багі. Завдання прорватися, закріпитися та зруйнувати лінію української оборони. Ворог йшов під щільним перекриттям дронів та РЕБ, але навіть ретельно підготовлений наступ зазнав поразки. Нищити росіян ще на їхній власній території не варто. І удари ATACMS вглиб Росії лише загострюють війну. Про це заявив Дональд Трамп під час інтерв'ю виданню Time, яке визнало Трампа людиною року. Добре, що це інтерв'ю не читали українські ракетники. Американська балістика прилетіла по Таганрогу в район військового аеродрому. Обстріл та пропущені удари визнає російське Міноборони. Пропагандисти неофіційно стверджують, що кількість поранених військових авіаційної частини сягнула чотирьох десятків. Є і загиблі.
И тут прилетело. Пиздец, на забор лезет в дырку в гараже. Охуеть.
Разъебало все. Братцы, что небесно. Это да.
Наступний день, і на Україну знову масовано летять ракети та дрони комбіновано. Москва брехливо заявляє, що це буцімто така відповідь за Таганрог. Але замість військових об'єктів очікуваний приціл на цивільну енергетику. Повітряні сили повідомляють про 94 запущені ракети і майже дві сотні дронів різних типів. Практично всі безпілотники знищені чи перехоплені РЕБ. Також вдалося збити 81 ракету.
Збили.
Масована ракетна атака, але без Орєшніка, який так охоче згадує Путін. Втім, в Пентагоні вважають, що найближчим часом ворог може вдруге випробувати свою балістику середньої дальності. Хоча і цей удар, як і попередній, не змінить для росіян геть нічого. Військовий експерт, екс-речник Генштабу Владислав Селезньов говорить про моніторинг закриття повітряного простору над російським полігоном Капустин Яр. Звідти Орєшнік запускали вперше.
Моніторингові ресурси стверджують, що наступне вікно, коли ворог буде закривати полігон на території Капустіного Яра, здається, це має статися вже 18 грудня і протягом наступних там чи то 4, чи то 5 днів. А отже, ми не маємо права нехтувати сигналами повітряної тривоги. Ще один маркер, який для мене є, мабуть, що таким ключовим, це заяви амбасад наших західних партнерів. В першу чергу я орієнтуюсь на заяви посольства Сполучених Штатів Америки. Дивимось на них.
ЗСУ не чекають ударів. Вони й надалі планово підривають логістику окупантів. СБУ, ГУР, ССО та сили безпілотних систем спільно з ОСУВ Таврія провели спецоперацію на окупованій частині Запорізької області. Спочатку спецпризначенці встановили вибухівку на залізничні шляхи. А коли підрив перекинув ворожий потяг, на нього навели ракети «Хаймарс» та вгатили ударними дронами. У ворога мінус 40 цистерн із пальним вартістю 4 мільйони доларів та локомотив. А ще зруйнована частина залізниці.
Щось неспокійне відбувається і в чеченській столиці Грозному. Двічі за тиждень і втретє від початку грудня ударні безпілотники долетіли і поцілили будівлі, які належать кадирівцям, зокрема базу Росгвардії та приміщення полку поліції. У перші рази це були компактні, майже непомітні дрони, але цього разу привітати Кадирова із зимовими святами рушили безпілотні літаки А-22 «Летюча лисиця». Адже великому покидьку ми приготуємо великий дрон. Ось такі справи, друзі. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, що думаєте щодо озвученого. Слава Україні! Слава силам оборони! Лишайтеся біля нас. Пам'ятайте, що в нашій країні ми можемо захистити себе тільки самі. Тому допомагайте Збройним силам України. До зустрічі, друзі!